Шостка, Конотоп, Ніжин, Славутич. Що об'єднує ці міста? Зараз це те, що в цих містах є проблеми з електропостачанням.
Немає електрики.
Так. І в Чернігові постачання електроенергії по графіку, в Сумах так само. Ми бачимо, що ворог змінює тактику. В чому полягає ця зміна?
А головна зміна, яка відбулася, вони намагалися влаштувати проблеми національного масштабу. У двадцять третьому році, у двадцять четвертому всі атаки були сформовані так, щоб створювати проблеми, ну, максимально великій кількості людей. І вони кілька хвиль атак зробили, а результати не ті. І судячи з усього, вони дійсно опрацювали це і сфокусувалися на окремих регіонах. В мене враження, що вони обрали тактику випаленої землі в зоні десь сто-сто двадцять кілометрів від лінії бойового зіткнення і кордону. І проблема в тому, що обласні розподільчі компанії захисту не мають взагалі ніде. І вони почали атаки з іншим фокусом. Вони вже не намагаються залишити без світла три мільйони українців, вони намагаються залишити без, без світла триста тисяч українців. А часом і п'ятдесят тисяч нормальна мета. І почалися атаки на ці об'єкти. На жаль, про їх захист не дбав ніхто.